Україна рухається шляхом декомунізації та дерусифікації, що сприяє переосмисленню історичних постатей та символів. Назви вулиць повинні вшановувати героїв і діячів, які зробили значний внесок у розвиток незалежної держави. Визнання сучасних українських героїв сприяє вихованню національної самосвідомості і є прикладом для майбутніх поколінь. Один з таких героїв – Набєгов Роман Валерійович, позивний «Шаман». Народився він в місті Херсон. Молодший лейтенант поліції, старший інспектор батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Миротворець» ГУМВС України в Київській області. Працював слідчим у Цюрупинському райвідділі поліції. Коли на сході України розпочалася антитерористична операція, молодий поліцейський одним із перших виявив бажання стати на захист мирних жителів і цілісності нашої держави. Роман 4 рази подавав рапорт, щоб його направили в зону АТО, а потім написав листа міністру МВС України Арсену Авакову. Роман загинув 29 серпня 2014 року під час виходу з Іловайського котла, так званим «Зеленим коридором», під обстрілом російських десантників у хуторі Горбатенка. Зі студентських років писав вірші, зокрема на тему патріотизму, байдужості людей, історичної пам'яті, воїнської слави, проблем поділу українців на регіони, філософські мотиви, про місце людини у світі та інше. 30 серпня 2015 року в Херсоні пройшла презентація книги «Ні кроку назад», до якої увійшли десятки віршів Романа, його прозові замальовки, записи щоденника, а також спогади друзів, рідних і товаришів по службі. Назва «Ні кроку назад» взята з останнього повідомлення Романа з Іловайська, яке він залишив у соцмережі. Указ президента України від 26 лютого 2015 року за особливу мужність і високий професіоналізм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Романа Набєгова було нагороджено орденом за мужність третього ступеню посмертно. Нині герой похований у місті Херсон. На його честь у школі номер 50 відкрито меморіальну дошку та барельєф. Вдячні жителі Херсона пам'ятають свого героя, і тепер одна з вулиць міста носить його ім'я. Увічнення імені Романа Набєгова стало важливим кроком у збереженні пам'яті про тих, хто боровся за свободу країни в наш час, а також підкреслює значущість сучасних подій у формуванні національної ідентичності.